Вітаю, шановні садівники! Ми знову знаходимося в саду. Сьогодні будемо обробляти яблуні. Ну, перш за все, я вам хочу подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. Прийшла пора робити обробку яблуні. Значить, ми її сьогодні будемо обробляти від плодожерки, а також від борошнистої роси і всякої гнилей. Ну, наперед скажу, що у нас буде сьогодні бакова суміш. А ще одним із інгредієнтів цієї суміші буде препарат Енджіо. Значить, ми його використовуємо проти плодожерки, а також проти всяких букашок, яблуневий пильщик, квіткоїди, довгоносики, казарки і так далі. Значить, але основна задача наша зараз — це обробити від плодожерки. Значить, беремо цього препарату три і шість десятих мілілітра на десять літрів води. Ну, приблизно чотири грубо. Значить, ми знаємо, скільки нам треба на наш бачок. Відміряємо. І ставимо прямо на сіточку. Нагадую, що в бачку повинна бути вода. Пів бака, а то й три четверті бака. І змиваємо. Воно дуже гарно розчиняється, ось воно біле. І вже прозоре, вже вода прозора пішла в бак. Значить, другим препаратом, який ми сьогодні з вами використаємо, це буде препарат Топаз. Значить, його ми беремо два мілілітри на десять літрів води. Значить, він дуже добре працює від борошнистої роси, а також від всякої гнилі, сіра гниль, звичайна гниль, але дуже гарно від борошнистої роси працює. Значить, скажу вам наперед, якщо у вас є вже признаки хвороби, то дозу треба збільшити, брати три або й чотири мілілітри на десять літрів води. Значить, у нас є ось мірка, знову ж таки, ми знаємо, скільки нам треба нам на бачок. Відміряємо і знову ставимо на сіточку. Заливаємо водою.
Ось воно було біле, вже водичка пішла чиста, вже змилося все в бачок. Значить, доливаємо бачок до повного водою, гарненько розмішуємо, закриваємо бачок і починаємо працювати. Ось на цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого, гарних врожаїв і мирного неба.